Мої вітаннячка, друзі. Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, зараз з'явилися ми, як ви бачите, вже в магазині, друзі, бо їдемо ось сюди. Будемо, ну, виконувати, друзі, контракт. Будемо виконувати контракт, друзі, тому ось такі справи. Давайте промалюємо шлях. І, друзі, їдемо. Як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми з вами завершили, друзі, той контракт по будівництву, ну, хатини, мається на увазі, ну, тієї хатини родини. Я не знаю, може ми будемо приїжджати в то місце. Можливо, ні. Побачимо, друзі. Побачимо. Ми їдемо тут, друзі, обережно, бо, як ви бачите, трафік. У нас головна дорога. Що будемо потихеньку їхати, як то кажуть. Ви напишіть в коментарях, як, як у вас настрій, як день пройшов, друзі. Хто чим займався. Таке, друзі. Кстати, друзі, повідчиняв я на мапі багато оцих А З С мається на увазі, друзі. Так, друзі, ось оця, ось ця хатина, як ви пам'ятаєте. Ми з вами будували, наче ось та хатина, друзі. Ми зараз привезли техніку. Треба буде, друзі, втрамбувати даний ґрунт, потім знову треба буде привезти щебінь, друзі. Зараз трошки поїдемо вперед, щоб тут не заважати, друзі.
Так, друзі, сідаємо цього катка, але до нього... О, ні, добрався, як то кажуть, знаєте. Це, кстати, друзі, щоб ви розуміли, етап будівництва, зараз я вам скажу, де тут у нас. Значить, чотири ось. Екскаватором ми, друзі, пройшлися, тобто вирівняли ґрунт. Це у нас іде перший етап, друзі. Перший етап, потім втрамбувати ось це, тобто два цих, а потім, я так розумію, треба буде завести гравій і знову його втрамбувати, друзі. Так, друзі, я вибачаюсь, давайте я вже тоді, коли е- завантажу цей, ну, завантажу, коли втрамбую, друзі, даний ґрунт, тоді вже я до вас повернуся. Але, друзі, якось тут прикольно вийшло цей ґрунт, скажу вам чесно. Друзі, треба дотрамбувати, бо це ж не, не справа, не діло взагалі, що це. Друзі, і відразу втрамбовуємо гравій міцно. Я нічого не робив, ви це бачите. Гравій сам з'явився.
Йоханий бабай, треба, друзі, треба було його потім затрамбувати, а я вирішив відразу. Що я наробив? Вже щось, друзі, наробив. Будемо сподіватися, друзі, що все нам е, зарахується. Так, знаєте, як цей я втрамбував той, друзі, гравій. Так, друзі, давайте я тоді зараз з'їжджу, візьму полупричіп, візьму е, цього, скажіть, я вам скажу, гравій, і тоді до вас повернуся.
Так, друзі, ну ось я до вас повернувся. Я до вас повернувся, як, як ви бачите, веземо вже, друзі, гравій на об'єкт. Там, де ми зараз будуємо хатину. То все ж таки треба було, друзі, ото, що я тоді затрамбував гравій, мається на увазі. То все вірно я його зробив, що затрамбував, бо цей гравій, що я зараз везу, він везеться на другу частину, там, де ми з вами теж каткували. Тому, друзі, ось такі справи, їдемо, працюємо. Подивіться, яка на вулиці гарна ніч. Як світло світить. Ну, дуже круто зробили дану гру. Да, дуже круто. Тому, друзі, ось так. Потихеньку працюємо. Так, давайте я вже тоді як буду під'ї... Ну, коротше, друзі, як завершу етап каткування, я вам покажу обов'язково. Не перемикайтесь, друзі, далі буде. Як ви бачите, друзі, ми з вами зараз висипемо даний цей. Подивіться, скільки тут техніки. Ну, як техніки? Каток, друзі, ґрунтовий, той, що трамбовий, і, друзі, трал. Ну, це трал не взяв, купив я, да, наче я його теж купував, цього трала. Друзі, в мене ж їх два. Один трал широкий, там возиться багато. Мається на увазі те, що великі такі широкі екскаватори, там оте все, да. А це, друзі, такі маленькі для маленьких екскаваторів, для катків, е, ну і тому подібне. Для бульдозерів, можливо, навіть сюди бульдозер заїде. Тому ми зараз з вами будемо висипати гравій. Це, ну, продемонструю вам, так сказати. Але зверніть увагу на те, що скільки тут техніки задіяно. Хоча минулі частини, друзі, там ну дуже багато було техніки. Просто дуже багато. Друзі, то треба було для початку то все розрівняти. Я не знаю, як я буду каткувати отаке. Але спробуємо. Не сильно так критично.
Тому, друзі, не перемикайтесь, далі буде. Як ви бачите, друзі, ми вже з вами розрівняли даний ґрунт. Друзі, поза кадром я вирішив тут трошки швиденько перемістився в магазин, друзі, там орендував цього бульдозера. Ось так, і вже зараз трамбовуємо даний ґрунт, друзі. Ну, ви пам'ятаєте, там кадр був, коли просто кубки були на, насипані, друзі, а вже потім я ж кажу, то вже потім я ну, додав до екскаватора собі вже, так сказати, бульдозером. І бульдозером все порівняв. Тепер зараз треба то все затрамбувати, друзі. Треба затрамбувати. Все. Завершили трамбовку, друзі. Зараз прибираємо техніку, тачка вірніше. Так, друзі, ну що нам? Нам просять привезти матеріал. Матеріал якийсь то Райбер Меш. А що це таке? Я не знаю. Я не будівельник, так що вибачаюсь. Так, друзі, не перемикайтесь, далі буде. Ну і вітанечка, друзі, ще раз. Ви побачите, ми вже з вами, ну, я сам розвантажую, але ви, ви телеглядачі, вірніше, телеютубері, підписники дивитесь, будете дивитися, як воно це зараз Розвантажуємо дані, ну, дані ці штучки, друзі. Ви знаєте, я оце подумав, шкода, що не можна продати оцю вантажівку і купити, друзі, нормальний маніпулятор, тобто тягач-маніпулятор. Ну, було б доволі непогано. А так як, ну, не можна це продати, напевно, ми цю вантажівку. Бо якщо навіть от взяти, друзі, той фактор, що можна буде цю платформу потім узяти і цей, бо у нас ж багато вже полупричепів. Тому ось, друзі, ось так. Тому, друзі, такі справи. Давайте зараз ми, напевно, візьмемо ось так. Цю вантажівочку. Ой. Ну, друзі, такі справи, да. Так. Цікаво, скільки коштує, друзі, той. Скажіть, я вам скажу. Ой. Вибачаюсь, друзі. Скільки коштує ця вантажівка, друзі? Та, що йде за маніпулятором. Бо, наприклад, от Сканії немає. Такої Сканії немає. Така машинка вартує дуже багато грошей. Дуже багато. Хоча ми можемо взяти в оренду, друзі. Чого ні? Хоча ми можемо взяти в оренду. Ну, навіть якщо сто вісімнадцять тисяч. Так, дві тисячі п'ятдесят. Так, друзі, ну, йдемо роз цей. Як ви бачите, тут уже цю частину залили, друзі, ну а нам заливати ось цю частину. Треба буде заливати, друзі. Так, що я пропоную? Нам же ж, напевно, вже каток, друзі, не потрібен.
Ну, скоріш за все, бо ну, не потрібен. Давайте подивимось по контракту. Що нам далі? Заливати, да? Після того, як ми зальємо, що там знову привозимо матеріали. І знову пішла, друзі, заливка. Ну, тобто каток нам не потрібен. Відповідно, ми можемо його здати. Відповідно, ми можемо його здати, друзі. Веземо в магазин. Давайте десь поїдемо туди, друзі, відвеземо цей. Якщо ми поїдемо сюди, це треба робити коло. Друзі, давайте я тоді вже як, ну, буду підвозити до магазину даний цей, тоді я вже увімкнуся до вас. Не перемикайтесь, друзі, далі буде. Так, друзі, ну, як ви бачите, я свого міксера продав, друзі, і взяв в оренду ось такий міксер. Чого саме так, поясню. По-перше, друзі, тим міксером, котрим цим, ну, в нього немає оцього, той, що подає бетон, друзі, по цим е- бетон, ну, по цим трубам, тому не виходить. Відповідно, треба було такий міксер, щоб він був цією зоною. Бо міксером там сильно не поїздиш, бо там, ну, замало місця, друзі. Ну, зараз я вам продемонструю, покажу. Тому ось так, вимушений був, друзі, взяти ось такий міксер. Ну, а що робити? Що робити, друзі?
Тому, друзі, такі справи. От як ви бачите, ну тут нема місця, щоб це. Тут, і то навіть цим треба ставати якось збоку, друзі, щоб, ну, було нормально відстань. Тому, друзі, будемо це все заливати. Так, зараз ми якось тут. Ну, вимушений, друзі, був ось так зробити. Так, вмикаю цю. Ви оце уявляєте, якщо б я оце міксером, друзі, ось так катався. Скажу вам, було б не дуже таке приємно, друзі.
Да, друзі, трошки поналивав. Так, вимикаємо зараз. Ну. І, друзі, треба буде скласти. Так, поки, друзі, ми зробимо це ось так. Ну, тут треба повністю складати, бо, друзі, ну ніяк. Так, ну ось ми, як ви бачите, сюди ось так привезли, да? Ну, вірніше, позаливали то все бетоном, друзі, і тому ось так. Ну, тут, звісно, по симулятору дивишся, то трошки це швидше воно, друзі, застигає. А по факту це дуже довга справа. Дуже довга, друзі. Тому, друзі, ось отакі у нас справи. Так, друзі, ну я тоді пропоную, на цьому я буду завершувати дану серію. Вже я, ну, якби буду займатися далі, працювати і тому подібне, виконувати контракти. Ну, мається на увазі, друзі, те, що я оце сьогодні зробив, я вам показав. Тому ось такий е, порядок денний був, що саме треба було зробити. Понятна справа, то все ще буде поза кадром, друзі, це все робитись, але е, більшу частину, як ви бачите, я все зазнімую. Е, ну, мається на увазі, знімаю. Тому, друзі, ось такі справи. Вам традиційно гарного дня та настрою, друзі. Ну і почуємось в наступних відео. Щастя, здоров'я, багато літа. До скорої зустрічі.